На цьому тижні ми говорили з вами про природу рідного краю, про її красу, про велич, а також про відношення людини до природи. Пропоную вам послухати оповідання «Соромно перед соловейком». Оля і Ліда надумали сходити до лісу. І йшли та йшли, в дорозі стомилися та й сіли на траві перепочити. Витягли з сумки хліб, масло, яєчка та й підобідують. Коли це на дерево сів соловейко і заспівав. Зачаровані його красивим співом, Оля і Ліда сиділи й боялися поворухнутись. Аж тут він замовк. Оля зібрала недоїдки й шматки газети, кинула під кущ. Ліда зібрала недоїдки, загорнула в газету і поклала в сумку. «Навіщо ти зібрала сміття?» – запитала Оля. «Це ж у лісі, ніхто не бачить». «Соромно перед соловейком», – тихо відповіла Ліда. Діти, як ви гадаєте, хто в оповіданні Василя Сухомлинського «Соромно перед соловейком» був правий? Оля чи Ліда? Так, вірно. Ліда вчинила вірно, тому що вона бережно відноситься до природи, яка оточує нас. Навіть там, де ніхто її не бачить, вона не смітить, не розкидає сміття, а прибирає його, щоб було чисто і акуратно. Щоб тваринки, птахи, комахи і люди, які прийдуть потім на це саме місце, з задоволенням могли відпочивати і радіти тому, що нас оточує така гарна природа. Я вірю, що ви теж бережно відноситеся до природи, яка вас оточує. І навіть якщо ви не ходите в ліс, а знаходитеся вдома, граєтеся на вулиці, ви завжди будете дотримуватися правил для того, щоб поведінки, правил бережного відношення до природи і оточуючого, щоб завжди всім було приємно спостерігати природу навколо себе. Я вірю в вас. На все добре. Пропоную вам пограти в гру «Випадки в лісі». Гра роздум. Ситуацію будемо обговорювати. Діти в лісі розпалили багаття. Це вірно вони зробили? Цей тиждень ми з вами говорили про природу рідного краю. Пропоную вам виконати малюнок. Можна намалювати пейзаж рідного двору, бабуся де живе.
Або літні квіти, петунію, космею або чорнобривці. Які вам більше до вподоби квіти, такі й намалюйте, будь ласка. А якщо забажаєте, можете намалювати букетик для мами квітів, дзвоники, ромашку та мак. Тож вибирайте, яка вам робота до вподоби. Або, може, ви за своїм власним бажанням виконаєте малюнок. Тож творчих вам успіхів! На все добре. До побачення. Можна виконати такий малюнок, якщо вам буде до вподоби. Або ось такий. Будь ласка, малюйте. Пропоную вам послухати оповідання «Соромно перед соловейком». Оля і Ліда надумали сходити до лісу. І йшли та йшли, в дорозі стомилися та й сіли на траві перепочити. Витягли з сумки хліб, масло, яєчка та й підобідують. Коли це на дерево сів соловейко і заспівав. Зачаровані його красивим співом, Оля і Ліда сиділи й боялися поворухнутись. Аж тут він замовк. Оля зібрала недоїдки й шматки газети, кинула під кущ. Ліда зібрала недоїдки, загорнула в газету і поклала в сумку. «Навіщо ти зібрала сміття?» – запитала Оля. «Це ж у лісі, ніхто не бачить». «Соромно перед соловейком», – тихо відповіла Ліда. Діти, як ви гадаєте, хто в оповіданні Василя Сухомлинського «Соромно перед соловейком» був правий? Оля чи Ліда? Так, вірно. Ліда вчинила вірно, тому що вона бережно відноситься до природи, яка оточує нас. Навіть там, де ніхто її не бачить, вона не смітить, не розкидає сміття, а прибирає його, щоб було чисто і акуратно. Щоб тваринки, птахи, комахи і люди, які прийдуть потім на це саме місце, з задоволенням могли відпочивати і радіти тому, що нас оточує така гарна природа. Я вірю, що ви теж бережно відноситеся до природи, яка вас оточує. І навіть якщо ви не ходите в ліс, а знаходитеся вдома, граєтеся на вулиці, ви завжди будете дотримуватися правил для того, щоб поведінки, правил бережного відношення до природи і оточуючого, щоб завжди всім було приємно спостерігати природу навколо себе. Я вірю в вас. На все добре.
Пропоную вам пограти в гру «Випадки в лісі». Гра роздум. Ситуацію будемо обговорювати. Діти в лісі розпалили багаття. Це вірно вони зробили? Цей тиждень ми з вами говорили про природу рідного краю. Пропоную вам виконати малюнок. Можна намалювати пейзаж рідного двору, бабуся де живе. Або літні квіти, петунію, космею або чорнобривці. Які вам більше до вподоби квіти, такі й намалюйте, будь ласка. А якщо забажаєте, можете намалювати букетик для мами квітів, дзвоники, ромашку та мак. Тож вибирайте, яка вам робота до вподоби. Або, може, ви за своїм власним бажанням виконаєте малюнок. Тож творчих вам успіхів! На все добре. До побачення. Можна виконати такий малюнок, якщо вам буде до вподоби. Або ось такий. Будь ласка, малюйте.